Моя мама має понад триста котів у своєму будинку і цілу спальню, заповнену птахами. Йоу! What the fuck? триста котів, ладно, я думаю, вона преувеличує. Ну, бля, ну які триста котів? Що за, що за гон? Ні, та ну ні, бля. Ладно, давайте до історії, до історії. <laughs> Мені вже піздець цікаво. Оригінальний пост перше березня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Я переїхав до Європи працювати десять років тому і не повертався в Штати майже три роки з моменту смерті мого батька. Я відчував провину, залишивши маму саму, однак грошей бракувало, і я не міг собі дозволити приїхати. У неї було багато друзів, тому я припускав, що з нею все буде гаразд. Походу, не тільки друзів багато, блядь. Ну, за неї ми, якщо друзі не позаботились, то нормально коти позаботились. Блядь, триста котів, окей. Та вони ж тебе можуть просто схавать, блядь, просто здерти з тебе кожу, просто, блядь, загризти ночі, і ти нічого не зможеш зробити. Та ладно, ні, ну ні, та ні, ну не може бути триста котів, ні. Я нарешті приїхав учора, і здоров'я моєї мами, на жаль, погіршилося більше, ніж вона показувала. Увесь будинок наповнений котами, сотні котів, деякі виглядають вагітними, а деякі вже мають кошенят. триста може бути навіть заниженою цифрою. Я запитав її, звідки вони взялися, і вона не мала відповіді. Я сказав, що потрібно позбутися їх, але вона наполягала, що їм краще з нею. Ще гірше те, що кімната для гостей повністю заповнена різними птахами.
Ходіть до мене, дикі друзі.
Хвилясті папуги, зяблики, лебідь! Вона каже, що це лебідь. Та інші, які я не можу ідентифікувати. Сука, там уже всі з усіма перетрахалися, там, блядь, такі вже, сука, блядь, всякі звірі, блядь, просто, блядь. Природа сама в ахуї з того, що відбувається. Коти з лебідями сплять, блядь, горобці, блядь, з котенятами. Ну там піздець, це ужас, блядь. Я оцінюю, що їх понад п'ятдесят, і вони теж, схоже, розмножуються. Стоп, в мене зараз питання логічне в голові. А що це за хата, блядь? Яка це велика хата, яка може вмістити триста котів, а то й більше, і п'ятдесят всяких, блядь, <laughs> летючих, скажімо так, тварин. Що це? Що це за хата, блядь?
Усі тварини мають їжу, наскільки я бачу, але запах нестерпний, і це не може бути санітарно. Неможливо рухатися, не наступивши на кота. Кого мені викликати? Поліцію? Я б хотів вирішити це без того, щоб її звинувачували у жорстокості. Вона беззахисна літня жінка, що страждає від деменції. Редагування наступного ранку. Будь ласка, не пишіть мені з пропозиціями допомоги. Я хочу залишитися анонімним, не хочу, щоб сюди приїхали журналісти. Дякую. Деталі з її коментарів. Це сільський округ на півдні штату. Якщо я викличу службу контролю тварин або поліцію, вони заберуть тварин? Вони заберуть котів, правда? Мені здається, що я повторююся, але я не можу передати словами. Я буквально плаваю у котах. Яке покарання за таке звинувачення ймовірне? Її не посадять у в'язницю, правда? Якщо це буде просто штраф чи щось подібне, то це прийнятно. Побачивши стан будинку, я все одно маю відправити її на обстеження або забрати до себе. Вона явно вже не здатна жити самостійно. Я відвезу її на оцінку якнайшвидше. Вона не розуміє моєї проблеми із ситуацією, і я більш ніж трохи роздратований тим, що після двадцяти чотирьох годин я все ще бачу нових котів, яких я раніше не помічав. Я не маю жодного уявлення, звідки він з'явився. Це зовсім не схоже на лебедя, більше схоже на голуба, але я не знаю птахів достатньо добре. Найбільше дратує те, що вона сама не знає, звідки всі ці тварини з'явилися. Отже, це не лебідь, якщо він ще не виріс. Я знову спитав маму, і вона наполягає, що це лебідь. Чесно, мені байдуже, голуб це, лебідь чи чарівна літаюча змія, я просто хочу, щоб він зник. Вид птаха мене не цікавить. Збитки неймовірні. Перила сходів майже зруйновані через подряпини й укуси. Килим у вітальні смердить котячою сечею. Підвал, здається, давно використовується як величезний лоток. Кімната з птахами вкрита послідом, пір'ям і тирсою, кинутою наче навмання. Є одна стіна, що виглядає так, ніби її рубали сокирою. Не можу уявити, щоб коти могли завдати таких пошкоджень. Бля, це просто піздець. Жінка з деменцією. А як він оставив? Ну і що йому робить, да? Куди йому? На, на кого йому стріляти, якщо в нього обично немає сестер, братів, да? Блядь, ну це жорстко. Як вона могла довести до такого? Хоча що, якщо вона там еле передвигається, не може, як він каже, вона не може за собою ухажувати. Вона еле передвигається, не може їх всіх вигнати, вони її, блядь, реально, ці, блядь, лебеді візьмуть, сука, і потягнуть просто у вікно і викинуть, нахуй. Да, триста котів, сука, <laughs> це ужас, блядь, це ужас.
Ідемо далі. Оновлення. четверте березня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Службу контролю тварин та поліцію викликали, і лише сьогодні вони змогли приїхати. На вихідних я відвіз маму в готель, і вона сказала, що щаслива, бо я прибрав, щоб провести трохи часу матері з донькою. Вона також подякувала мені за нове ліжко. Вона не могла зрозуміти, що ми не в її будинку. Вона ще й не могла зрозуміти, що в неї син, а не дочка, походу. Щось я не поняв. Служба контролю тварин із великою допомогою конфіскувала усіх котів, крім двох, і всіх птахів. Для тих, хто сперечається. Ні, це не був лебідь, а молода качка. Я мав би здогадатися, але не хотів ще раз зазирати в ту кімнату. Загальна кількість котів становила двісті тринадцять, а птахів вісімдесят сім. Багато інших, на жаль, були мертвими. Чимало котів були хворими і можуть бути приспані. Моя мама дуже засмучена. Її госпіталізували з причин, у які я не хочу вдаватися. Я не знаю, чи вдасться врятувати будинок, ситуація ще оцінюється. Вибачте, що це не радісне оновлення, але принаймні я більше не тону у котах. Деталі з її коментарів. Вони забрали двісті тринадцять котів і вісімдесят живих птахів. Нам залишили два з ними і було набагато більше мертвих тварин. Нам дозволили залишити два коти. Вона більше не буде без нагляду, тому про них подбають. Ці двоє були тими, що вона мала минулого разу, коли я тут був, і вони стерилізовані. Це коти, з якими я жив, їхні фотографії досі на моєму столі вдома. Вони мають особливі мітки, вони не просто чорні коти. Це було нелегко, але й не надто важко їх впізнати. Я попросив їх, бо знав їх ще до переїзду. Я шокований, що вони досі живі, хоча їм було менше року, коли я виїхав. Зараз їм близько десяти, тож вони вже досить старі для котів. Я не очікував, що вони доживуть. Це справжнє диво, чесно кажучи. Ну, ще то да, із такої кількості котів, вони як старожили, вони, блядь, там, наверное, главарі були. В такі, знаєте, на лобах такі тряпки, як у черепашок ніндзя, блядь, намотали, з палками стоять, блядь. Всіх кришують, блядь, дивляться за всіма два кота. Ну, вообще, по цій історії це піздець. Класична котячниця, як там називається, синдром Клюшкіна чи Плюшкіна, блядь, чи кого там, ем, не знаю. Ні, Плюшкіна це взагалі не то. Це коли люди закупляються нужними і ненужними вещами і складірують їх, а це я не помню. Коротше, синдром котячниці цієї. В общем, е, да, історія дуже сумна. Сумна, що людина вже не була в стані контролювати цей весь гармидер, що вона створила, і, е, собственно, коти, блядь, і ці лебеді, <laughs> птахи пользувались цим. І дом, цей дом жалко, бля, жалко дом. Він би там собі жити, а щас і продати його нормально не вийде.
Ну ладно, що поділати. Е, напишіть, будь ласка, чи у вас є знайомі з такими проблемами, що у них там десять, двадцять, тридцять котів. Я поки що не зустрічав таких людей. Може, у вас є інтересні історії, напишіть, будь ласка, в коментарях. А ми йдемо до наступної історії. Сусідський кіт у квартирі явно занедбаний, але контроль тварин нічого не робить. Я живу в будинку лофті з моєю дівчиною. У кожній квартирі є передній і задній вхід, і біля кожного заднього велике вікно, що виходить у спальню. Мій сусід має кота, і ми знаємо це, бо його видно двадцять чотири години на добу у вікні. Може здатися, що це дрібниця, але нас турбує кіт через постійні ознаки занедбаності, які ми помічали тривалий час. По-перше, сусіда майже ніколи немає вдома. За минулий рік я бачив його буквально кілька разів. Кіт ніколи не залишає вікна, він просто сидить і дивиться на парковку, виглядаючи так, ніби йому смертельно нудно. Він сидить на чомусь схожому на сідало, прикріпленому до підвіконня. І я бачу ізольований кабель, що виходить із нього і прикріплений з боку вікна. Це, мабуть, грілка. За шторою нічого не видно. Грілка нас турбує, особливо коли на вулиці регулярно понад дев'яносто градусів, а вікно ще й підсилює спеку. Уся поверхня сідала – це грілка, тож, здається, він не може уникнути тепла. Є маленька миска з водою, яка іноді повна, іноді порожня, жодної послідовності. Коли підходиш до вікна, кіт одразу стрибає і ставить лапи на скло, починає так гучно нявкати, що чутно крізь скло. Це схоже на котів у притулку, замкнених у клітці. Він виглядає так, ніби зовсім без соціального контакту і благає вибратися. Також зазначу, що минулої зими, коли спека не була проблемою, ми часто бачили, як бідолаха намагався спати у вікні, тремтів і виглядав замерзлим. Боже, блядь, на цьому моменті моя жінка буде чуть ли не плакати. Альона, спокійно, все нормально, з ним все буде хорошо, я тобі обіщаю, не надо начинать оце щас схлипувати, блядь, начинать оце грустить, все буде нормально, я тобі обіщаю. Я щас дочитаю, і там його визволять, подарять йому трьохкомнатну квартиру в центрі, блядь, Нью-Йорка і дадуть віскаса до кінця життя. Все хорошо в нього буде, все нормально, йдемо далі. Після довгих спостережень ми звернулися до служби контролю тварин. Вони довго не відповідали, і лише через три тижні ми отримали повідомлення від когось без імені, що вони перевірили і все добре. Це розчарувало, бо нічого не змінилося, і ми почали помічати, як кіт дряпає кути вікна, намагаючись вибратися. Ми написали власникам будинку, але вони так і не відповіли. Тож, з юридичного боку, чи є щось, що ми можемо зробити? Схоже, сусід побудував клітку для кота, щоб тримати його, коли його немає, а його майже завжди немає. Для нас це схоже на собаку в гарячій машині. Я впевнений, що не можна садити тварину на грілку, з якої вона не може злізти. Чи можемо ми заявити про жорстокість до тварин?
Редагування. Я забув згадати, що ми говорили з іншими сусідами. Вони сказали, що цей чоловік працює в медіа, тому має дивні та довгі робочі години. Друге редагування. Прочитавши відповіді, усі були поважні, я вирішив, що не передав серйозності ситуації. Тут щось не так у тому, як із твариною поводяться. Той факт, що моя розумна дівчина згодна зі мною, змушує думати, що я нічого не вигадую. Я збираюся зателефонувати на поліцію за неекстреним номером і попросити офіцера поговорити зі мною та перевірити ситуацію. Якщо вони не побачать проблеми, я припиню і попрошу дівчину також. Дякую всім за щирі відповіді. Коментарі. Коментатор. Звучить так, ніби ти не слухаєш інших, а просто чекаєш почути те, що хочеш. Добре, піди запитай у власника, чи все добре, і продовжуй домагатися доказів. Їм це не сподобається, вони скажуть тобі забиратися, а кіт залишиться котом. Коментатор. Це доволі нормальна поведінка кота, деякі люблять сидіти у вікні, і багато домашніх котів благатимуть вийти, якщо думають, що знайшли людину, яка їх випустить. Коти досить розумні, вони не сидітимуть там, де їм некомфортно. Вони більш самостійні, ніж багато інших тварин. Коментатор. Більшість коментарів були такими: як власник кота, я погоджуюся. Мій кіт просто лежить на ліжку весь день, навіть маючи увесь дім для досліджень. Третє редагування. У коментарях автор зізнався, що він і його дівчина мали досвід лише з собаками та хом'яками. Прррр, добре, давайте почнемо з того. Коти люблять лежать на одному місці і не двигатися взагалі нікуди, ніяк. Вообще. Коти ліниві, да? Коти ліниві тварини. Коти ліниві тварини, і вони не хочуть ходити, вони хочуть поїсти, може попить трохи, і все. Це все, що вони хочуть. І хочуть, щоб їх гладили, звісно же. Но якщо хазяїна нема, то їм нема кому гладить їх. Соответственно, блядь, прийшло время спати і нічого не робити цілий день, наверное. Ну, ті, у кого є коти, ті розуміють, що коти, в принципі, вони не дуже подвижні тварини. Собаки, от собаки, вони люблять подвигатися, походити, щось поробити, щось пожувати, щось попригати, десь, блядь, перевернуть. Коти теж люблять перевернути. Як в одній історії, ось вона, кстати, де кіт. Не буду розказувати, кстати. Хто не бачить цю історію, подивіться, там історія про кота. Дуже цікава історія. Так от, коти не особо той подвижні тварини. Ну, блін, жара, не жара, він лежить на вікні, царапає, коли хоче, коли люди підходять. Ну, я не знаю, не скажу, що це щось дике. Коти люблять лежать, щоб я на них обращала внимание, взаимодействовать з кимось. Не знаю, чи це погано, чи навіть якщо м, ці приходили з ем, захисту тварин сказали, що все хорошо. Може, все хорошо, може він це накручує. Не знаю, давайте, давайте узнаємо. Оновлення. Я вирішив написати коротке оновлення, бо тепер маю ще одне питання. В кінці оригінального посту я сказав, що звернуся на неекстрену лінію поліції і попрошу офіцера перевірити ситуацію. Я цього не зробив, бо вперше за довгий час зіштовхнувся з сусідом, коли він повертався додому. Це пройшло не дуже добре. Коли я підійшов, він спочатку був дуже привітний, але щойно зрозумів, про що я хочу поговорити, різко став холодним. Він запитав, чи це я дзвонив у службу контролю тварин через його кота. Я сказав, що так, і тоді він повідомив, що офіцер, який прийшов до нього, сказав, що хтось марнує їхній час. Важко повірити, що професіонал міг так відверто висловитися, щойно зустрівши його. Коли я зрозумів, що розмова нікуди не веде, я спробував завершити, попросивши його номер телефону, щоб можна було спілкуватися без викликів чи керівництва будинку. Він відмовився дати номер і пригрозив, що якщо я продовжу переслідувати його через кота, він подасть офіційну скаргу. Моє питання тепер: чи нормально, що він погрожує мені, фактично кажучи, щоб я перестав хвилюватися за добробут тварини, інакше будуть наслідки? Я писав у першому пості, що він мене лякає. Ця розмова викликала ще більше тривоги, бо після початкових привітань він став холодним як лід. Він має дивну, надто правильну манеру говорити, і це ще більше мене насторожує. Що мені робити? <laughs> Бля, я, чесно кажучи, не знаю, що тобі робити, чувак, но для мене вже цей автор якийсь странний, що ли. Не знаю. Типа, він не странний тим, що переживає за тварину, це круто. Але він якось... Блядь, ну щось в мене таке є в ньому, не знаю, чого я. Я, типа, ж теж люблю тварин, там, люблю котів, щоб в них все було хорошо, окей, да. Ну чого він мене якось так... Ех, добре, давайте. Редагування. Ви не лізете не у свої справи, коли тварина в небезпеці. Ці коментарі мене злять. На добраніч. Друге редагування. Для всіх, хто вважав, що моєму сусідові немає нічого дивного, маю новини. Хтось викликав поліцію через шум, бо у мене була маленька вечірка з друзями на балконі. У мене немає доказів, але я впевнений, що це був мій сусід. Поліція не сказала нічого, крім деякі інші мешканці були невдоволені шумом. Після цього я перестаю бути добрим.
Владик хуета, тра-та-та-та-та-та-та, опа. Владик, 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 хуета. Владик, а Владик, Владик в жопе, блядь, а Владик тупо выебал его, я, бля, пошел.
Воу. А що це таке, блядь? Що це за Рембо включився? Після цього я перестаю бути добрим, і що це буде, блядь? Ти почнеш йому срать на коврик? <laughs> Ну що, що ти зробиш, блядь? Чувак, хорош, хватить. Но, м- не знаю, після цієї історії якось двояке в мене впечатлення про цього пацанчика. Вроді йому сказали і поліцейські, що все хорошо, сказали йому ці, м- що За тваринами е- дивляться, теж сказали, що все хорошо. А, блін, може все хорошо? Не знаю, я чесно не можу нічого сказати. Мав маленьку вечірку і на нього визвали поліцію. Не знаю, блін, чесно, я взагалі не знаю. Тому що я не бачу нічого поганого. Іноді миска повна, іноді пуста. Ну, пуста, коли, може, він з'їдає просто і там більше нічого нема. Я не знаю, <laughs> я не знаю, що сказати. Напишіть, що ви думаєте по цій ситуації. Чи стоїло йому все-таки так переживати? Звісно, він переживав, класно. Треба було просто поговорити, може, изначально, а не визивати сразу оцих, блядь, провірку. Не знаю, не знаю, блін. В будь-якому случае, пишіть е, вашу думку з приводу цієї ситуації, з приводу цієї історії. Чи він чересчур якийсь заботливий е, котячий папочка, чи він все-таки хороший представник людського роду, переживає за тварин, е, любить їх, і отак його всі не понімають, і я в тому числі. Хоча частично я понімаю, він класно робить, ну може він якось перегибає. Пишіть свої думки, не забувайте, будь ласка, щоб у цього котика все було хорошо. Не забудьте, це головне условие, поставити лайк на це відео, підписатися, потеребонить колокольці, подивіться друге відео про те, як е, собака зупинила сталкера в домі у дівчини. І там у неї розгорнулась драма, коротше, в ітогі цього. Дуже прикольна історія. І, будь ласочка, не забувайте, що в описі під відео ви знайдете мою інсту, ви знайдете посилання на Mindly з десятивідсотковою знижкою, ви знайдете всі джерела для підтримки моєї, якщо є бажання. І саме головне, це те, що не забувайте, я дуже вам вдячний за те, що ви мене підтримуєте коментарями і лайками, додивлюєтесь відео до кінця. Це дуже приємно. YouTube показує, що люди додивлюються чи не додивлюються відео до кінця, і тих, хто додивлюється, я дуже вдячний. Тому що в кінці кожного відео є качечка чи качечки, які чекають на те, щоб ви на них подивились. І це раз так само. Дякую за те, що ви дивитесь це відео. Дякую за те, що ви зі мною. Побачимось з вами через день. Люблю, цілую. Бувайте.